Вітаю всіх! Прийшла така монетка мені сьогодні. Купив я її за 500 гривень, 5 гривень 2021 року. На реверсі бачимо напис 5 гривень Україна. В підковці 2021 і внизу такий невеликий брак. Гурт монета має крупну приривчасту рифлену насічку і аверс. Зображено Богдана Хмельницького, напис Богдан Хмельницький і також брак такий у виді сльози. Ну, у 21-му році вони, мабуть, раніше прочувствували, заплакали перед 22-м роком, перед повномасштабним вторгненням. Ну, повернемось до монети. Монета доволі цікава. Якщо є такого типу браки, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.